Що ви відчуваєте, коли чуєте слово «перець»? Легке поколювання на язиці або пекучий вогонь, що розливається по всьому тілу. Перець – це не просто спеція, це подорож у світ смаків, історій та емоцій. Від шовкового дотику паприки до вибуху хабанеро кожен вид перцю має свою унікальну історію, здатну змінити ваше уявлення про їжу. А ось справжній класичний перець, чорний, білий та зелений. Ці види перцю походять з Індії, а саме з регіону Малабарського узбережжя. Вони були відомі в Азії задовго до відкриття Америки Колумбом. Чорний перець був однією з найважливіших спецій у торгівлі між Азією та Європою ще в античні часи. Чорний перець має гострий смак та насичений аромат, адже його висушують ще недозрілим. Білий перець м'якший, його отримують шляхом видалення оболонки. Цікаво, що Колумб, шукаючи шлях до Індії та цих цінних спецій, натрапив на американський чилі перець і назвав його перцем, що призвело до певної плутанини. Рожевий перець також походить з Південної Америки, зокрема з Бразилії та Перу. Він не є родичем чорного перцю, а належить до родини анакардієвих. Рожевий, хоча й не є справжнім перцем, додає стравам приємну пікантність. Він став відомий в Європі вже після відкриття Америки. Отже, чорний, білий та зелений перець мають азійське походження і були відомі до Колумба, а рожевий перець походить з Південної Америки. Червоний перець – це дитя Нового світу. Його батьківщина – тропічні регіони Центральної та Південної Америки. Саме там, тисячі років тому, корінні народи вперше відкрили для себе його пекучі плоди. З прибуттям Колумба перець розпочав свою тріумфальну подорож світом, змінюючи кулінарні традиції та смаки. Він став невід'ємною частиною індійської каррі, угорського гуляшу, мексиканського моле. За своєю пекучістю перець завдячує капсаїцину, речовині, яка не лише дарує нам вогняні відчуття, але й має безліч корисних властивостей. Капсаїцин стимулює кровообіг, покращує травлення, має протизапальну дію. Він допомагає боротися з болем, зміцнює імунітет і навіть сприяє схудненню.
Тож перець – це не лише смак, це здоров'я, подароване природою. Перець – це художник, що малює смаки на полотні наших страв. Він може бути ніжним пензлем, що додає ледь помітні акценти, або вибуховим феєрверком, що розкриває всю палітру емоцій. Чорний перець – це король спецій, що пасує до будь-якої страви, від вишуканого стейка до простого яєчного омлету. Його гострий насичений аромат пробуджує смакові рецептори та додає глибину кожній страві. Він – універсальний солдат кулінарії, здатний підкреслити смак і додати пікантності будь-якій композиції, від солодких десертів до солоних закусок. Його додають в випічку, напої, фруктові салати чи шоколадні цукерки. Каєнський перець – це вогняний танцюрист, що розпалює пристрасть мексиканських тако. Його гострота сягає п'ятдесят тисяч одиниць за шкалою Сковілла. Це справжній вогонь, який є основою гострих страв мексиканської, індійської та азійської кулінарії. Чилі перці мають різний рівень гостроти. Халапеньо – це ніжний перець із солодкуватим відтінком. Пташине око – bird's eye – маленький, але дуже пекучий. Це підвид перцю чилі – Capsicum frutescens, який також називають дрібний перець або столовий перець. Походження цього перцю є предметом дискусій, але вважається, що він походить з Центральної або Південної Америки, а не з Гаяни та Південної Африки, як стверджують деякі експерти. Хабанеро – це справжній фруктовий диявол, що спокушає своєю пекучістю в карибських соусах. Він має фруктовий аромат і потужний вогонь до триста п'ятдесят тисяч одиниць за шкалою Сковілла. А ось каролінський жнець – це справжня легенда, гострота якої може сягати неймовірних двох мільйонів двохсот одиниць. Паприка буває різною. Солодка паприка – це ніжний дотик сонця, що дарує стравам м'який, насичений смак. Копчена паприка – це димний аромат багаття, що додає стравам глибину і пікантність. Гостра паприка – це вогняний поцілунок, що розпалює апетит і дарує незабутні відчуття. Її широко використовують в угорській та іспанській кухнях. В Угорщині паприка стала національним символом, а в Іспанії – невід'ємною частиною кулінарної культури.
Сичуанський перець – це не справжній перець, а плід дерева зантоксилум або жовтодерев. Сичуанський перець має характерний цитрусово-пряний аромат і викликає незвичне відчуття легкого оніміння язика. У китайській кухні його активно використовують для створення особливого смаку, відомого як мала, який поєднує оніміння ма та гостроту ла. Він є невід'ємним інгредієнтом багатьох сичуанських страв. Його аромат – це симфонія цитрусових нот з легким відтінком лаванди та імбиру. Чи знали ви, що гостроту перцю вимірюють у сковілях? Шкала Сковілла – це своєрідний термометр пекучості, що показує вміст капсаїцину. Її винайшов американський фармацевт Вілбур Сковіл ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Від нуля сковілів у болгарському перці до понад двох мільйонів у каролінському женцю. Тож світ перцю чилі вражає своїм різноманіттям. Шкала Сковілла – це система вимірювання гостроти перцю чилі, названа на честь її творця Вілбура Сковілла. Вона показує, скільки разів потрібно розвести екстракт перцю водою, щоб пекучість не відчувалася. Наприклад, халапеньо має від двох тисяч п'ятсот до восьми тисяч сковілів, а хабанеро – від ста тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Каролінський жнець, найгостріший перець у світі, може досягати понад два мільйони двісті тисяч одиниць. Це означає, що його екстракт потрібно розвести понад два мільйони разів, щоб прибрати пекучість. Шкала Сковілла – це ключ до розуміння вогняної сили перцю. Існує легенда, що колись давно ацтеки використовували перець чилі не лише в їжу, а й як зброю, кидаючи його в багаття, щоб створити димову завісу і дезорієнтувати ворогів. Перець – це не лише смак, це історія, наука та легенди, сплетені воєдино. Розповідаючи про перець, неможливо оминути Корею. Червоний гострий перець став символом корейської кухні, її невід'ємною частиною, смаковим кодом нації. Корейці називають його кочукару – це подрібнений червоний перець, що є основним інгредієнтом багатьох традиційних страв, зокрема легендарного кімчі. Кімчі – це не просто ферментовані овочі, це культурний феномен, який втілює історію Кореї у кожному шматочку.
До шістнадцятого століття кімчі мало блідий колір, адже червоний перець тоді ще не використовувався. Проте з його появою страва набула характерного гострого смаку та насиченого червоного кольору. Саме кочукару зробив кімчі таким, яким його знає світ. Але звідки ж червоний перець з'явився в Кореї? Вважається, що він потрапив на Корейський півострів у шістнадцятому столітті під час японських вторгнень. Імовірно, португальські торговці завезли його до Японії, а вже звідти він дістався Кореї. Спочатку його використовували як декоративну рослину та лікарський засіб, але згодом корейці відкрили його кулінарний потенціал. Так, червоний перець став основою їхньої гастрономічної культури. Сьогодні в Кореї вирощують численні сорти червоного перцю, які відрізняються рівнем гостроти, ароматом і текстурою. Від помірно гострого до вогняно-пекучого кочукару можна знайти у будь-якому корейському магазині або базарі. Корейська кухня не обмежується лише кімчі. Кочукару використовується в безлічі інших страв. Його додають у супи, маринади, соуси, тушковані страви, створюючи неповторний баланс гостроти та насиченості смаку. Одна з таких страв – чонголь, корейське рагу, що готується в широкій неглибокій каструлі прямо за столом. Це кулінарний театр, де кожен може спостерігати, як народжується смак. Один із найвідоміших варіантів цієї страви – пулькогі чонголь. І ось перед нами готовий пулькогі чонголь – гарячий, ароматний, гострий. Це не просто страва, а момент єднання, коли сім'я та друзі збираються разом за одним столом. Це подорож у серце Кореї, де кожен шматочок – це історія, розказана через смак. Наступного разу, коли ви додаватимете перець до своєї страви, запитайте себе, який саме смак ви хочете розкрити. Адже кожен вид перцю – це унікальна історія аромату, гостроти та культури. Це справжня подорож у світ смаків, традицій і емоцій. Кожен перець має власну історію та власний характер. Приправляючи страву перцем, згадайте про його дивовижну подорож, корисні властивості та силу, яку він дарує. Дозвольте перцю розкрити всю палітру своїх смаків, і ви зрозумієте, їжа – це не просто втамування голоду, це мистецтво, пристрасть і справжнє життя. Не бійтеся експериментувати, поєднувати різні види перцю, щоб створити власні неповторні шедеври.